Ням. Тобто, яка печаль.
Це все моя вина. Насправді, це здебільшого вина Фрая, але це трохи і моя вина також.
Треба знайти якийсь спосіб, щоби вирвати Фрая із залізної хватки Фулу. Я одягну свою шапку для мислення. У нас нема багато часу. У нього майже закінчилися епізоди «Усі мої детальки».
Може, скинути новий сезон?
Мрій в одну долонь, сери в іншу. Його скасували 10 років тому. Після такого телешоу не повертаються в жодному разі. А як щодо Фулу, вони можуть повернути будь-яке старе лайно.
Гарна думка. Можливо, ми зможемо змусити їх перезапустити його на потоковому стрімінгу.
Почнемо фан-кампанію з листами та вірусним хештегом.
Це рецепт невдачі. Давайте вдаримо по них.
Гарного дня!